Так, ну що там, кому міганчик хетчбек? Будь ласка, маю в наявності таке свіженьке надходження. Це у нас Меган, дві тисячі десятий рік, в кузові хетчбек третього покоління з один і шість бензиновим моторчиком К чотири М на шестиступочці на механіці. По кузову весь рівний, цілий, гарний. Машина вся в рідній фарбі, сто відсотків гарантую. Автомобіль без жодного підкрасу. Стан просто ідеальний. Машина не висічена, не вимучена, нічого з нею не зроблено. Машина в гарному та чудовому стані. Технічно зауважень також немає. Їде рівно, нічого на ньому не тарабане, все добре. По комплектації має у нас шістнадцять диски з гарною зимовою гумою, безключовий доступ, повний електропакет присутній, регулювання зі складанням дзеркал присутнє, датчики дощу світла є, E S P у нас є, шкіряне кермо присутнє, не фарбоване, в гарному стані, круїз також присутній, клімат на дві сторони і штатна магнітола. Звичайна шестиступочка та звичайний ручник. По пробігу сто дев'яносто чотири оригінального та підтвердженого пробігу. Повна історія обслуговування, все є. двадцять четвертий рік, сто сімдесят чотири тисячі. Техогляди також присутні. Стан сидінь, зверніть увагу. Нічого не перешивалось, не тут, не тут, все в оригіналі. Пройоми у нас всі цілі, не, ви, не, не знищені, не вибиті, ніде нічого. Задній ряд сидінь. Потолочок не провисший, сидіння в дуже гарному стані. Не прокурені, не пропалені, все як має бути. Прийомчики також, всі цілі, не вибиті. Карти у нас не висять. Зараз показую під капотом. Він-код, будь ласка, фіксуйте для перевірки. Так. Це у нас один і шість К чотири М. Працює він ідеально, зауважень по ньому немає ніяких. Фазорегулятора не чути. Теплообмінник у нас в гарному стані, антифриз чистий, корпус термостата був замінений, систему відмито, все зроблено. Робити нічого не потрібно. Е, болтики ніде нічого не крутилось, фари у нас всі оригінальні, нернушні, десятий рік. Що ця, що ця. По крилам, по капоту нічого не знімалось, нічого не кручене, все в оригіналі. По капоту слідів експлуатації взагалі ледве видно, немає. Над лобовим також все ціле. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону, автомобіль наявності та чекає на нового власника. Готовий перевірити на будь-якому С Т О. А кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі з Європи, підписуємось та замовляємо.